Оформлення паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон, розміщеним за межами України відокремленим підрозділом, і в дужках тут філію або представництвом державного підприємства, що належить до сфери управління Державної міграційної служби України, громадянам України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років здійснюється за умови наявності вказаних осіб військово-облікових документів. Тобто є певне обмеження, досить конкретно прописано і зазначає, що якщо у вас немає військово-облікових документів, то паспорт ви оформити не можете. Наразі вже, скажімо так, телефонні дзвінки були із-за кордону, питали в мене там деякі консультації, і наразі вже є інформація, що навіть ще не вступив закон цей у дію, нагадаю, вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року він тільки вступить у дію, але вже з паспортами є проблеми, тобто вже є відмови в оформленні.